Триває робота з облаштування укриттів та сховищ в Уманській громаді. Спеціальна комісія провела огляд та зафіксувала якість облаштування приміщень та їхню доступність для населення. Ситуацію прокоментувала Уманський міський голова Ірина Плетньова.
Станом на зараз в нашому місті є понад двісті адрес з облаштованими укриттями чи сховищами. Це заклади освіти, медицини, соціального захисту, культури та житловий наш фонд. Сьогодні провели нараду підсумок по тому, наскільки були відкриті наші укриття. Дала завдання оновити карту укриттів. Крім того, організувати ще одну групу і перевірити укриття житлового фонду на той перелік робіт, які потрібно зробити для покращення перебування мешканців у цих укриттях. На кожному сховищі повинна бути інформаційна табличка з вказаним номером телефону та прізвищем, ім'ям по батькові і номером квартири людини, яка відповідає за доступність укриття. Крім того, повинні бути на кожному приміщенні інформаційні стрілочки, які показують дорогу до укриттів. Наголошую, що усі укриття повинні бути під час тривоги відчиненими та доступними для нашої громади.